Служба безпеки України зірвала спробу організувати теракт в Одесі. Затримано агента Еф Ес Бе, який мав підірвати українського офіцера. За даними слідства, тридцятиоднорічний мешканець Одеси був завербований через проросійські телеграм-канали з обіцянками легких грошей. Спочатку він підпалив військовий автомобіль як тестове завдання, а потім отримав інструкції для підготовки теракту. Виконавець мав забрати саморобний вибуховий пристрій зі схованки та закласти його на дитячому майданчику в одному з житлових районів Одеси, де перебував український військовий. Вибухівка з осколковими елементами мала бути активована дистанційно через мобільний телефон. Ес Бе У своєчасно викрили план і затримали зловмисника одразу після закладки вибухівки. Йому вже повідомлено про підозру за статтями щодо терористичного акту, підпалу та перешкоджання діяльності Збройних сил. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою без внесення права на заставу. Росія може відправити до Придністров'я до десяти тисяч військовослужбовців. Президентка Молдови Майя Санду прокоментувала заяву прем'єра країни Доріна Речана. За її словами, для цього Кремль може використати цивільні авіарейси та дипломатичні паспорти, щоб уникнути офіційного оформлення військової присутності. Її радник з питань оборони зазначив, що Москва не обов'язково надсилатиме солдатів у формі для гібридної війни. За його словами, достатньо людей у звичайному цивільному одязі. Саме за такою схемою в радянські часи військових відправляли за кордон під виглядом цивільних спеціалістів. Майя Санду також попередила, що на майбутніх парламентських виборах Молдова може зіткнутися з безпрецедентним втручанням з боку Росії. Вона наголосила, цього разу йдеться не лише про втручання у внутрішню політику країни, а й про спробу встановити контроль на кордоні з Україною. Вірменія готова підписати мирну угоду з Азербайджаном до кінця цього року. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Нікол Пашинян під час виступу на форумі «Глобсек» у Празі. За його словами, Єреван не заперечує проти порядку денного, який включає припинення роботи структур Мінської групи О Б С Є. Водночас Пашинян наголосив, Вірменія наполягає на гарантіях, що припинення конфлікту не перетвориться на нові територіальні претензії вже до її суверенної території. Зокрема, у вірменському уряді звертають увагу на те, що деякі азербайджанські кола називають Західним Азербайджаном близько шістдесят відсотків вірменської території. Це, за словами прем'єра, викликає занепокоєння. Наразі Вірменія готова оперативно продовжувати переговори, щоб якнайшвидше підписати та ратифікувати мирну угоду.
Наш підхід полягає в тому, щоб підписати мирну угоду і одночасно розпустити ці механізми. Я думаю, що ми повинні спробувати реалізувати все це як мінімум до кінця цього року.
Армія оборони Ізраїлю атакувала найбільший в Ірані об'єкт зі збагачення урану поблизу міста Натанз. Про це ізраїльські військові повідомили тринадцятого червня у соцмережі Ікс. Уночі винищувачі повітряних сил під точним керівництвом розвідувального відділу атакували об'єкт ізра... іранського режиму зі збагачення урану в Натанзі. Це найбільший об'єкт зі збагачення урану в Ірані, який роками працює над отриманням ядерної зброї та має структуру, яка потрібна для збагачення військового класу, йдеться в дописі. За даними Цагал, ударом уж пошкоджено підземний простір на об'єкті, де розташований багатоповерховий зал збагачення із центрифугами, електричними кімнатами та іншою допоміжною інфраструктурою. Також було атаковано життєво важливу інфраструктуру на об'єкті, яка забезпечує його безперервне функціонування та подальше просування проєкту іранського режиму щодо отримання ядерної зброї, заявили в Ізраїлі і показали супутникові знімки об'єкта.